Якби ми реально переймалися справді важливим питанням доповнення бюджету для ЗСУ, а відомо, що всі надходження в держбюджет йдуть на утримання на потреби сектору оборони і безпеки, їх критично не вистачає, то ми би не дотрималися оцього совкового методу, там просто шукати, як людей кудись загнати і так далі. Ми би дали можливість людям працювати вільно в нашій країні, тому що через те, що частина громадян, які з різних причин не можуть або навіть не хочуть йти в армію, служити, воювати, вони пішли в підпілля, вони там позвільнялися з робіт, вони навіть є такі, що взагалі не працюють, тому що навіть бояться, вибачте, на вулицю вийти, тому що нас там хапають, на жаль, на вулиці людей і примусом намагаються загнати в армію. Ми би тоді дали можливість навіть вільно виїжджати людям з України, тому що це важливо. Люди, які не мають тут роботи, якщо ми не змогли організувати якісь навіть в потребах сектору оборони, не змогли організувати якесь виробництво і так далі, де люди могли би більш-менш з нормальною зарплатою працювати тут, або взагалі не мають тут роботи з нормальною зарплатою, хай виїжджають за кордон. І я теж подав був законопроект, який, певно, в суспільстві мав певну підтримку, де запропоновано було, що люди могли би виїжджати з, ну, як вони іноді кажуть, неприємно чути, але української колонії, так, виїжджати на умовах добровільних внесків на ЗСУ. Тобто люди ж готові самі підписувати, там, якщо є якісь нюанси законодавства, що не може бути там, знаю, подвійного оподаткування і далі, вони готові взяти на себе добровільний обов'язок щомісяця виплачувати певну суму на рахунок ЗСУ. Окей, ми не довіряємо владі, ну ЗСУ, у нас довіра до ЗСУ ж висока. І виїжджати за кордон, працювати там уже за нормальні кошти, утримувати свою родину і робити внесок і в економіку України. Тому що люди, які планують своє майбутнє в Україні, вони ці кошти, зрештою, вкладають переважно, ну так, крім поточних якихось, вкладають в нашу економіку. А так ми їх заганяємо, ну, в думки про те, що треба кудись втекти з України і навіть більше не повертатися в рідні країни.